Так, маємо в ремонті статора генераторів. І генератори з них зняли статора. Все погоріло. Бачите? З мідними обмотками вам розказував, напевно, ні? Бачите, яка тут мідь? Білого кольору мідь називається. Погорівша. Побіліла мідь. А чого вона побіліла? Я так чухував ножиком, бачите? Бо то не мідь, то є алюміній. І в 90% генераторів, всі, що у нас продаються, все вони йдуть алюмінієві. Ну, але то не важливо, чи там мідь, чи алюміній. Важливо то, що будете, як будете користуватися генератором і що будете підключати до нього. Ну, в більшості ці статора з трьохфазних генераторів. Коли ви купляєте генератор, вам і не розказують його, як ним користуватися. Трьохфазний генератор максимальну потужність свою дає на 3 фази. Тобто, якщо генератор 3 кВт, 3 кВт він дасть на розетку 3 фази. На фазу 1 кВт, бо воно ділиться. 3 кВт на 3, 1 кВт на 220 розетку. Максимальна потужність, що ви можете підключити до нього. Тому враховуйте, що будете підключати. Додавайте всю свою сумарну потужність і підбирайте по тому тоді генератор. Що вам для насоса, то вам треба 5 кВт генератор. Насоси мають пускові струми на воду. Там кіловатний насос. Бачите, я тут показую, який насос 3 кВт, 1 кВт при запуску бере 3 рази більше 3 кВт. Малий генератор 2,5 кВт може не запустити ваш насос. Якщо запустить, то недовго буде запускати. Він запускає і потім згорить. Чекайте, щось це якесь таке. Як ми мідь. О, бачите, є мідний. Ні, я перепрошую. Це вроді би на мідь схоже чи на білий. Ні, чекайте, на біліє. Білий. Так, тут такий великий, до чого таке, вам треба подивитися, що це за генератор. Щось він підозрює на міді. Тут біліє. Бачите, видно, що біліє. З того я щось здирав. Так, то якщо не помиляється, то є мідь у нас. Бачите чи не бачите? Але згорівший. Все рівно згорівший. Неважливо, чи то мідь, чи алюміній, знову повторюсь.
Тут все стираємо. Біліє, видно, як біліє. Так, то от, бачите, все ж таки то є мідь. Я так дивлюся, здираю. Я так покажу. Бачите, все ж таки, як то кажеться, 90% алюміній, але 10% є на мідь. І тут є мідь. Якщо не знаєте, так бачите, я що розрізав, суцільний мідний. Ну, з 10, отут, бачите, є з 10, то один мідь. Я так зараз вам покажу ще один. То алюміній, то видно, що він зразу побілів. Той видно, що теж побілів. Ми зараз подивимося, що це за мідний генератор, яка то марка ще нього. Що вам цікаво стало. Той біліє, той біліє, той я зараз показую. Біліє. Так, наступний. Біліє. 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 А тут вже побілів сам по собі. От один, оцей. З міддю. Ну, але згорів. Тому що висновок який, неважливо, чи то мідь, чи алюміній. Горить все. Важливо то, як будете обслуговувати його і що будете підключати. Старайтеся на максимум його не використовувати. Чайники, фени, де є тени, нагрівальні елементи сильні. Для них буде працювати, але це є сильна нагрузка на генератор. Ось. Тут з якорем навіть згорівшим. Він теж алюміній. Я не буду здирати.